Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. Мене звати Євген, а на огляді в нас сьогодні 4G роутер від Huawei B311-221. Але перш ніж ми перейдемо безпосередньо до самого роутера, прошу вас підписатися на канал та проставити вподобайку цьому відео. Підтримуйте українського виробника контенту. І так, у нас роутер поставляється в такій білій коробці. Ми маємо тут інструкцію, безпосередньо сам роутер. Ну і традиційно блок живлення на 12 вольт 1 ампер та 1,5-метровий патчкорд. Давайте подивимось на зовнішній вигляд, елементи керування та порти, які є в цьому роутері. На лицевій стороні в нас є 5 індикаторів роботи. Це індикатор живлення, роботи 4G, Wi-Fi, роботи LAN мережі та рівня 4G сигналу. Зверху в нас є дві кнопки, це кнопка WPS та кнопка увімкнення живлення. На тильному боці в нас є прихована кнопка Reset для скидання до заводських налаштувань, роз'єм для підключення блока живлення, комбінований гігабітний WAN-LAN порт RJ45 та порт для підключення телефону RJ11. Ось тут посередині збоку ми маємо заглушку, під якою в нас прихований слот для міні-сім-карти. Також під заглушкою в нас схований один роз'єм SMA для підключення зовнішньої антени, а на дні в нас є наліпка з необхідними даними для підключення. 4G роутер Huawei B311-221 має LTE категорії 4, що дає швидкість завантаження даних до 150 Мбіт в секунду, а швидкість відправки даних до 50 Мбіт в секунду. Бенди LTE 1, 3, 7, 8, 20 та 38. Диапазон Wi-Fi 2,4 ГГц, 802.11 BGN, 2х2 MIMO. Швидкість з'єднання по Wi-Fi 300 Мбіт в секунду. Максимальна кількість під'єднаних клієнтів по Wi-Fi 32. Блок живлення підтримує вхідну напругу від 100 вольт до 240 вольт. Габарити роутера 181 на 126 і на 36 мм. Вага 218 грам. Діапазон робочих температур від 0 до 40 градусів Цельсія. Діапазон температур зберігання від мінус 20 до плюс 70 градусів. Переходимо до меню налаштувань цього роутера. Вставляємо сім-карту та вмикаємо роутер.
Для завантаження йому потрібно приблизно одну хвилину. Ну а перш ніж ми перейдемо безпосередньо до меню налаштувань, хочу нагадати про вподобайку, а також підписку на мій канал. Ці прості дії позитивно впливають на розвиток каналу, тому не зволікай, зроби це прямо зараз. Знаходимо потрібну нам Wi-Fi мережу та вводимо пароль, який ми бачили на наліпці. Диапазон Wi-Fi цього роутера 2,4 ГГц, швидкість з'єднання 300 Мбіт в секунду. Запускаємо тест швидкості і бачимо, що інтернет вже є. Відповідно, недосвідченим користувачам буде дуже легко його налаштувати. Заглянемо в меню, щоб побачити, які ще можливості надає нам цей роутер. Для входу в налаштування в адресному рядку браузера потрібно ввести IP-адресу 192.168.8.1. Пароль за замовченням адмін. Якщо пароль введений правильно, то при першому з'єднанні нас зустрічає ось така сторінка з різноманітною інформацією. Якщо вам цікаво, то можете це все прочитати. Тиснемо далі. З'являється угода з користувачем. Погоджуємось. Система пропонує увімкнути оновлення вночі. Можна увімкнути це налаштування або залишити так, як є. Потім при бажанні це все можна змінити. Далі нам пропонують змінити ім'я Wi-Fi мережі та пароль, але можна залишити і так, як є. І далі необхідно змінити пароль доступу до налаштувань, тобто пароль адміністратора. Він в нас за замовченням, як ми пам'ятаємо, зараз адмін, але система налаштована таким чином, що залишити цей пароль вона вам не дасть. Потрібно придумати новий, більш надійний. Можна скористатись такою ось фішкою, щоб зробити пароль адміністратора таким самим, як пароль Wi-Fi. Пароль поміняний, і ми потрапляємо на головну сторінку меню налаштувань. Все тут виглядає достатньо інтуїтивно, також приємним є факт, що ми маємо тут українську мову меню. Крім того, можна вибрати багато ще інших мов. Для того, щоб перейти до налаштувань необхідних нам параметрів, потрібно просто клікнути по відповідному малюнку. Ми бачимо, до якого оператора ми під'єднані, а також які пристрої є в нашій мережі Wi-Fi. Звідси є можливість швидко перейти для керування цими пристроями. Також швидко можна перейти до налаштувань Wi-Fi, подивитись інформацію про пристрій, з якого ми зайшли в налаштування, а також переглянути статистику з'єднання. Ну а це швидкий перехід до налаштувань 4G. З головного вікна також можна вимкнути мобільні дані і подивитись деяку статистику. Ну і також слід зауважити, що до всіх цих швидких налаштувань є доступ і через основні налаштування нашого меню.
Давайте переглянемо всі можливості та налаштування за порядком. В правому верхньому кутку ми вже бачили, є можливість налаштування мови. Далі бачимо піктограму повідомлень. Звідси також можна швидко потрапити до цих налаштувань. Наступна піктограма – це оновлення. При наявності оновлень тут буде з'являтися ось такий червоний значок. Якщо нам потрібно буде вийти з меню налаштувань, можна швидко це зробити, натиснувши ось цю піктограму. Ну і остання піктограма в цьому кутку дає змогу швидко перезавантажити роутер. Ну і раз вже ми знаходимося в меню оновлень, перевіримо відразу, чи є нові версії програмного забезпечення. Як бачимо, в нас актуальна версія, оновлення немає. І йдемо далі, починаючи з головної сторінки. Наступний розділ в нас налаштування мережі. Тут є кілька розділів. В розділі «Мобільна мережа» є можливість налаштувати підключення до інтернету, а також керувати пошуком мобільної мережі. Звідси ми можемо швидко вимкнути мобільні дані, увімкнути дані у роумінгу, керувати вибором мережі, а також профілями. В розділі пошуку мобільної мережі ми бачимо, що є два пункти. Це режим мережі. Тут є можливість вибрати автоматичний або 2G, 3G або тільки 4G. А також можна керувати режимом пошуку мережі. Він може бути автоматичний або ручний. Далі в нас йдуть налаштування проводної мережі, але кабель в нас зараз не підключений, тому ми бачимо ось таке повідомлення. Зараз практично всі роутери автоматично підтягують налаштування інтернет-провайдерів, але тут також є можливість виставити ці налаштування вручну. В самому низу маємо можливість клонувати MAC-адресу. Ну і в розділі «Стан Ethernet» ми можемо подивитися статистику підключення, а також інформацію про підключення. При підключенні кабеля в WAN-порт система автоматично переключається на провідний інтернет. При відключенні кабеля роутер переключається на 4G інтернет. Переключення між джерелами відбувається дуже швидко, тому при перегляді потокового відео або при серфінгу інтернет-сторінок користувач цього навіть не помітить. Переходимо до налаштувань Wi-Fi. Тут є два розділи: основні налаштування та налаштування гостьової мережі. В нас є можливість тут вимкнути Wi-Fi, змінити ім'я Wi-Fi мережі, керувати режимом безпеки, ну і, звісно, змінити пароль Wi-Fi. І далі йдуть налаштування гостьової мережі Wi-Fi. Вона потрібна в основному для того, щоб надати доступ до інтернету, і в той же самий час користувачі не будуть мати доступу до ваших домашніх пристроїв в вашій мережі. Ну і також до налаштувань роутера. Слідуючий розділ в меню налаштувань – це пристрої.
Крім того, що ми бачимо тут статистику з'єднання, ми можемо керувати доступом до інтернет будь-якого пристрою, який підключений до нашого роутера. Натискаємо ось цей перемикач, і пристрій вже не буде мати доступу до інтернету. Для того, щоб повернути доступ заблокованого пристрою до інтернету, потрібно його знайти в розділі «Пристрої без підключення до інтернету» і знову увімкнути цей перемикач. І ось бачимо, що даний пристрій знов підключений до мережі інтернет. Переходимо в розділ «Інструменти». Тут є кілька розділів: це керування SMS, розділ статистики, а також розділ батьківського контролю. Можна встановлювати для будь-якого пристрою, підключеного до роутера, час, коли він може бути під'єднаний, день тижня. І в нас залишився останній і самий великий розділ налаштувань – додаткові налаштування. Починається цей розділ з розширених налаштувань Wi-Fi. Тут в нас з'явилася можливість керувати шириною полоси пропускання, а також змінювати канал Wi-Fi. Як правильно обирати канал, дивіться у відео, посилання на яке ви зараз бачите в правому верхньому кутку. Також залишу посилання в опису під відео. Наступний пункт – це налаштування безпеки Wi-Fi. Далі йде фільтр по MAC-адресах. І останній пункт Wi-Fi налаштувань – це налаштування з'єднання VPS. Переходимо в розділ налаштування оновлень. Ось тут якраз ми бачимо, де можна увімкнути оновлення вночі, які нам пропонувалося увімкнути на початку знайомства з нашим роутером. Далі в нас ідуть налаштування DDNS. Роутер також дає можливість налаштувати власний VPN-сервер. Далі йдуть налаштування режиму моста. За ним йдуть налаштування DHCP. Ось бачимо нашу IP-адресу 192.168.8.1. Тут її можна змінити. Також в цьому розділі можна зв'язати IP та MAC адреси. Наступні налаштування – це налаштування безпеки. Тут є брандмауер, фільтр по MAC-адресах, фільтр IP-адрес, віртуальний сервер. Також можна налаштовувати окремі параметри для певних програм, наприклад, ігор. Далі йдуть налаштування DMZ, налаштування SIP ALG, потім налаштування UPnP, далі налаштування NAT. Також можна налаштовувати список контролю доступу за допомогою діапазону IP-адрес. І останній в нас фільтр імен доменів. Можна користуватись або списком заблокованих, або дозволених імен. Ну і розділ VoIP призначений для налаштування голосового зв'язку, який відбувається за допомогою аналогового телефону, який можна підключити до цього роутера. І останній розділ – це система. Першим пунктом іде інформація про пристрій. Тут ми бачимо назву моделі роутера, серійний номер, імей, версії програмного забезпечення та інші цікаві дані. В наступному пункті налаштувань ми можемо перезавантажити роутер.
Далі йде меню відновлення налаштувань до заводських. Під нею знаходиться меню швидкої перевірки. Далі йде розділ діагностики. Тут ми можемо змінити пароль адміністратора. Як ми пам'ятаємо, зараз в нас він такий самий, як і пароль до Wi-Fi. Наступний пункт налаштувань – це керування пін-кодом. Далі йдуть налаштування часу системи. Ну і наступний пункт, дуже цікавий, це налаштування системи. Тут ми бачимо, що є можливість під'єднати цей роутер до меш-системи. Тут є підтримка власного протоколу Huawei Link Plus. Відповідно, цей роутер можна з'єднати в меш-систему з іншими роутерами, які також підтримують цей протокол. Отже, на моїй пам'яті це перший 4G роутер, який підтримує меш від Huawei. Щоправда, не знаю, наскільки це буде ефективно, оскільки меш-систему варто було б будувати на сучасних роутерах, які підтримують Wi-Fi 6 та швидкість з'єднання більш ніж 1 Мбіт в секунду, в той час як цей роутер підтримує швидкість з'єднання по Wi-Fi лише 300 Мбіт в секунду. Ну, але можливість така є, відповідно є якась вирогідність, що ця фішка колись стане в нагоді для того, щоб розширити покриття своєї мережі. Нижче в нас тут є можливість керувати світловими індикаторами, наприклад, якщо вони комусь заважають вночі. Можна налаштувати заплановане перезавантаження, а також оновлення. В налаштуваннях антени можна обирати зовнішню або внутрішню антенну як автоматично, так і вручну. І останній пункт – це резервне копіювання та відновлення. Ось такий цікавий роутер розробили інженери Huawei.
Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. Тому хочу ще раз нагадати про підписку на канал, вподобайку цьому відео. Ну і не забувайте, що в країні ще йде війна. Не розслабляйтеся, вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!